Гравець збірної України з футболу чесно зізнався, що не хоче повертатися грати на батьківщину, та назвав очевидну причину. «Динамо Київ» не змогло його переконати в зворотньому. Гра яких іноземних клубів приваблює Єгорія Судакова. Данило Сікан обрав найбільш небезпечного футболіста збірної Італії для України. Шахтарю вдалося все ж таки вибити круглу суму за свого таланта з відомого клубу. А також дебютний гол за кордоном від українського захисника. Та чим Єгор Ярмолюк вразив тренера клубу А П Л. Досить гучна відставка трапилась в Європі. Німецький Уніон припинив співпрацю з Урсом Фішером, котрий за п'ять років створив там неймовірний проект та історію. В першому своєму сезоні він вивів Уніон в еліту, в другому посів одинадцяте місце, в третьому сьоме, потім п'яте та четверте. Таким чином він вперше в історії виводив цей клуб почергово в Лігу конференції, Лігу Європи та Лігу чемпіонів. Але цього року стався провал, останнє місце в чемпіонаті та тринадцять поразок в останніх чотирнадцяти іграх. Цікава новина з'явилася вчора в іноземній пресі. Шахтарю начебто все ж таки вдалося домовитися з Тоттенгемом по компенсації за Манора Соломона. Джерело говорить, що шпори погодились на озвучені Сергієм Палкіним шість з половиною мільйонів євро плюс неназваний відсоток від перепродажу. Мотив у британців простий – можливі репутаційні втрати. Тепер керівництво гірників спробує провернути щось подібне з Галатасараєм та Тете, у якого взагалі в контракті був пункт про сто п'ятдесят мільйонів євро за дострокове розірвання угоди. Не приховує власного задоволення від гри Єгора Ярмолюка головний тренер Брентфорда Томас Франк. Він працює все краще і краще. Протягом останніх п'яти-шести тижнів він добре тренувався і показав, що повинен бути частиною цієї команди. Він заслужив зіграти проти Бернлі, Челсі, Вестхема і Ліверпуля. Він дуже зростає у своєму впливі на команду. Я задоволений тим, що я від нього бачу. Ми дуже віримо в Єгора, сказав в інтерв'ю Франк. Нагадаю, що на цих вихідних Єгор вийшов на заміну на двадцять хвилин в матчі проти Ліверпуля і одразу став одним із кращих дриблерів туру. У українця чотири вдалі спроби обіграшу чотирьох. Дуже коротко відзначу статтю у британській пресі про інтерес Тоттенгема до Віктора Циганкова. Одразу скажу, що ніякої сенсації там немає. Прізвище українця лише фігурує серед чотирьох інших як потенційна заміна Джеймсу Медісону, який вибув на тривалий час через важку травму. Окрім Віктора, мова йде про Гонсалвеша із Спортингу, Фекіра із Бетіса та дуета Реала Сосьєдада Кубу Мендес. Нічого предметного в цій інформації немає, але приємно, що за українцем пильнують і в А П Л. Дебютний гол в чемпіонаті Польщі забив український захисник Роман Якуба. двадцятидворічний гравець приніс своєму клубу надважливу перемогу і потрапив до символічної збірної туру. Футболісту двадцять два роки, грає він на правому фланзі і є вихованцем Шахтаря. Щоправда, поки опуща все ще йде у зоні вильоту.
Daje Beniaminkowi prowadzenie. Znów e, perfekcyjnie rozegrany stał.
Тим часом Георгій Судаков зізнався, гра яких іноземних клубів його приваблює і за ким із них він пильно стежить. Так, я знаю про інтерес від Ювентуса, стежу за цим клубом в Тіктоці, але розумієте, гравці обирають клуби, а не навпаки. У дитинстві я захоплювався грою Шевченка, Ібрагімовича та Кака. Я часто дивлюся матчі Мілана та Інтера в Єврокубках. Також переглядаю ігри Ювентуса, Роми та Наполі. Люблю дивитися матчі команд, які грають в цікавий привабливий футбол та володіють м'ячем, сказав в інтерв'ю Судаков. Перед матчем проти збірної Італії Данило Сікан назвав найнебезпечнішого виконавця у складі сквадри Адзури на його думку.
Распадорі. Дуже, дуже такий, знаєте, швидкий такий з м'ячем, завжди на нозі десь, дуже такий е, неприємний.
А ось Макс Таловєров не тільки виділив свого кращого друга в цій збірні, а й назвав причину, чому він не хоче грати за Динамо та Шахтар.
Я дуже пишаюся, що маю такого друга. Це Ой, ну перестань. Супер чоловік та супер грач. Грач, гравець.
Ну так, ну,
Трохи чеської, трохи чеської, то.
Були розмови, може, не зараз, про інтерес з боку українських грандів, говорили там і про «Динамо».
Насправді я це чув е, також, як і ви, тільки з інтернету, так, з медіа, з чуток.
З медіа.
Але зараз тільки думаю про Європу та е, приклав дуже багато зусиль, щоб е, там почати грати е, та зробити якесь е, ім'я там. Та моя ціль там зостати та робити ім'я далі.
До речі, можна помітити, що захиснику дещо складно дається спілкування на українській. Справа в тому, що він хоч і народився в Донецьку, але вже п'ять років живе за кордоном і майже не був в Україні.
Та я кожен день розмовляв чеською. Та я хочу сказати, що я трохи, можливо, і не трохи, забув українську. Та це важко, але зараз намагаюсь спіл- спілкуватись українською, та інколи виходить, інколи ні. Але вже прогресуємо.
А контрольний матч проти Лехії Україна проведе вже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль. В штабі запевнили, що це буде більш функціональна підготовка і нічого спільного з матчем проти Італії ця зустріч мати не буде. До речі, а що гадаєте по кандидатурі Ракицького? Чи слід викликати в збірну Ярослава? Тому що, судячи з коментарів під новиною і заявкою збірної, саме це питання викликає найбільш гарячу дискусію серед фанатів. Тож напишіть власну позицію стосовно цього питання в коментарях під цим відео.